Є знижки на Марідоза 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Доброго ранку, доброго ранку, рада вітати, вже буде смачно. Вітаю, Єгор, вітаю, Люда.
Валя, раді бачити.
Я вже тут на цій кухні, будемо сьогодні готувати смачну вівсянку. Вона буде червона. Ну, взагалі, в моєму арсеналі є червона вівсянка і зелена вівсянка. В залежності від того, з чим готуємо. Червона готується на томатному соці.
І червона то любов.
Ну і червона то любов, і нехай воно так і буде. А для цього це песто.
А зелене, я перепрошую, тоді, Валь, що? А, геніально, браво.
<laughs> І зелень. І життя.
Прекрасно, так.
Так, знаєте, що я роблю? Нам для цього навіть кастрюля не потрібна, лише пательня. Ось я її вже прогріваю, цю пательню. На неї додам трішки олії, бо все-таки, знаєш, така жиринка, вона кашку змастить і вона буде приємно заходити всередину і зігрівати нас.
А, жиринка, це щось клас. Жиринка.
Якби Люда не дотримувалась посту, то там в мене було вершкове масло.
А ти постуєш?
А так, з поваги до Люди, я сюди лише олію. Вона прогрівається і в даному випадку можна, якщо є свіжі томати, то їх можна сюди покришити і свіжі томати прямо кинути, бажано без шкірки. Якщо у нас зимовий варіант приготування каші, то ми не свіжі томати, а ми даємо ось таку суміш, наприклад, томату у власному соку, який можна знайти будь-де. Такі заготовки можна готувати, відповідно, і восени, коли у нас своїх томатів вдосталь. І коли ці томати вже прогріваються в такій кашці, або, наприклад, якщо у вас свіжі були томати, ви їх порізали і вони вже пустили сік, то сюди просто всипаємо нашу вівсянку.
Так. Ага. А яка, до речі, вона має бути помол, це правильно називається, да, вівсянки?
Я, знаєш, в такому випадку кажу, все залежить від того, скільки в тебе є часу і скільки ти зранку заспав.
Ага.
Бо якщо ти вчасно встав, то, звичайно, готуй цільнозернову вівсянку. І щоб її швидше зранку приготувати, я з вечора замочую цільнозернову вівсянку у воді. Вона вбирає вологу і потім, ну, в разів 3 швидше вариться.
Ага.
Тому я завжди замочую. Якщо я заспала або будильник спрацював не з першого разу, то я, відповідно, беру вже такі пластівці, вони набагато швидше готуються. Якщо у нас томати густі, то ми, звичайно, все трішечки водичкою доводимо.
Як вівсянка вбирає вологу, скажи?
Вона прекрасно вбирає, насправді, і це виходить дуже смачно. І дієтологи стверджують, що ось така червона вівсянка є в рази кориснішою, ніж звична нам на молоці. Але тут теж є нюансики. Вівсянку можна по-різному готувати. Вона насправді дуже багата різними вітамінами, в тому числі вітаміни групи Б. І якщо ти відчуваєш якусь тривожність, спантеличеність, ще щось, то ти готуй вівсянку солоденьку і на молоці, і тобі стане затишно, і ти заспокоїшся. А якщо ти хочеш, щоб тебе ситість тримала, щоб ти довго не був голодним, то готуй вівсянку солону, так, треба температуру зменшити, бо вона зараз буде плюватися, ця вівсянка, своїми гарячими соковитими крапельками. Я додаю сухий чесничок, я додаю невелику кількість, у нас є сушені томати з базиліком і теж з чесничком. Сухий чесничок буде не сильно пахнути.
Закриваємо, і нехай вона там собі потрошки мліє. Єгоре, ну ти ж не постиш, правильно?
Я готовий на все. Ну, майже на все.
Ти не постиш, тому твоя вівсянка може трішки відрізнятися. Що ти хочеш, натирати сир чи лущити яйце?
А лущити яйце.
Давай. <laughs> Тоді я натру сир. Тут насправді лайфхаків ніяких не потрібні, хоча я читала, що якщо вам не вдається гарно полущити яйце, як тільки воно закипіло у воді, треба його так кльоцнути і назад туди покласти. І начебто воно буде
Ну, я ж...
Угу.
легше відлущуватися.
Водичка затече туди і
Так, і
Ми
легше буде вже
воно буде
ж всі на
його відділити.
легше.
Великдень це робимо, знаєте, тому я...
А ти що, лише раз на рік їси яйця варені?
Ні, ну я маю на увазі правильно їх там, знаєш, там гримати правильною стороною, правильною ложкою, там все.
А, я зрозуміла.
Я вже яйця знаю, які міцні, які ні.
Тобто ти в таких боях теж береш участь, да?
Обожнюю, обожнюю.
Для тебе, Єгор, ще натремо моцарелу. Дуже смачно зробити такі, знаєш, як боул, коли є кашка, коли є яйце, яке відповідає за білок в даному випадку.
О.
Трішки вівсяночки, і це буде надзвичайно смачно.
Нарізати, Валь?
Я розріжу красиво тобі вже в тарілочку. Ти дуже швидко впорався, чудово. Хай воно тут лежить.
Бачиш, комплімент від Валі на кухні ще дорогого коштує.
Бачиш, як? 2 хвилини, а ти вже майстер на кухні.
Швидко впорався. О. Так, і це все, да, моя місія?
Дивіться. Так, насправді вже потім можна буде формувати. Я тут зараз трішки продивлюся, як вона вбирає у нас вологу, і вже зовсім скоро можна буде викладати. Єдине, що вже там по смаку кожен буде підсолювати, чимось підсмачувати собі, щоб вже вона була. Але дивіться, пластівці готуються миттєво. Вистачає для цього 5-7 хвилин для того, щоб можна було вже формувати по тарілочкам і смакувати.
Прикольно. А, то все вже готово, так?
Так, пластівці насправді дуже швидко готуються. Проте, якщо вам хочеться, щоб вона там більш була корисна і ви готові більше часу, то я раджу спробувати цей самий рецепт, але вже з цільнозерновою вівсянкою.
Ага, ага.
Вона буде готуватися в рази довше.
Люд, це для тебе і навіть для тих, хто постує, теж підійде.
Угу. Так, звичайно.
Валь, ти спеціально зробила для тих, хто постує, не на вершковому маслі, та, а на рослинному.
Так. Я ж одразу і сказала, якби я знала, що люди...
Угу.
Зачекай хвильку, тобі буде подача інша.
Так.
Якби ми знали, що...
О. А, це ж мені можна.
Так, а лайфхаки будуть чи ні?
Ага. Ага.
Отак.
Чекай, а якщо ти постуєш, то не можна яйця тобі вже, да?
Ні.
Все, не можна, ясно. І сир.
А тобі можна всього і
О,
А тобі
багато.
о,
І нехай цей
можна всього і багато.
о, о.
сир трішки там підплавиться, підтане, і вже можна буде... Дивись, ми так закрили вівсянку, що її не видно, а вона тут є.
Не видно вівсянки.
<laughs> Тримай, тримай.
Боже, Валя, пасибі.
І нехай буде смачно.
Ой, дякую.
А така вівсянка, до речі, не на молоці, а на томатному соці.
Ану.
Вона буде набагато довше тримати ситість, бо вона не підвищує рівень цукру. Якщо потрібно підсолити, будь ласочка, бо я зовсім трішки солила.
Дуже смачно. Ні, ні, не треба. Ти вгадала.
А в тебе буде зі смаком, перемішай сир, нехай він там плавиться, от сир,
Супер.
Вау.
щоб він там трішки
Це супер
Супер, дуже смачно.
плавився.
смачно.
У тебе майже піца вийшла, дивись.
У мене піца.
Томати є, сир є, а замість тіста у тебе вівсяночка.
Ага. Італійська страва.
Боже, як круто.
Готуйте і ви, нехай вам буде смачно. І бачите, що ми готували в прямому ефірі, а це займає мінімум часу.
Як хочете.
Нехай просто у вас в холодильнику завжди стоїть баночка з томатами.
Та можна швиденько.
Що тобі, ніж?
Офігеть.
А ну давайте, слухайте, поки ви, Єгор, куштує, бачу я все для того, щоб ти встиг поснідати.
Бомба. Бомба.
А це на десертик у нас буде.
Є такий лайфхак на десертик можна додати. Лайфхак такий, як швидко почистити ківі. Я так зазвичай його не чищу, але дай мені ложку. Є чиста ложка?
Є.
Так. Ну, це нагадує, знаєш, як чистять цей авокадо. Раз, протягнули, і потім ложечкою акуратненько, притискаючи до шкірки, бачимо, трішки рветься, обережно.
А, і ложечкою так.
Раз, раз.
А знаєш, який є лайфхак їсти ківі
Ти без сили це робиш, так?
Ну, трішечки.
лайфхак їсти ківі у моїх дітей?
Який? Ну, це великий.
Вони просто миють і їдять його зі шкіркою.
І я так їм.
І кажуть: мама, нащо його чистити?
Серйозно? Дивіться. Раз. Дивіться.
Ой, класно!
Бачите? Лишилася шкірка. І
Класно
Прикольно.
ось, бачите, легко.
вийшло. Дуже круто і дуже легко. Давай на ось цю тарілочку.
Просто треба не рвати дуже обережно, тому що якщо дуже різкий рух зробити, може порватися шкірка.
Шкірка тріснути.
Так, і тоді незручно буде далі дочистити.
Але насправді дуже швидко і дуже легко.
Дуже швидко, так, дуже швидко, легко.
Дійсно, для дітей, які не люблять шкірку, хоча мої стверджують, що шкірка навіть смачніше, бо вона дає додаткову таку кислинку.
От авокадо мені теж можна.
Я обожнюю теж, да. І корисно вона дуже.